Вітаємо всіх на каналі Футбольний потік ЮА. До вашої уваги огляд товариського матчу в межах зимових навчально-тренувальних зборів у Туреччині. Кривбас провів контрольний поєдинок проти чемпіона Данії Мідтьюлланна. Зустріч стала важливим етапом підготовки української команди до другої частини сезону та дала тренерському штабу чимало інформації для аналізу. Перший тайм проходив у рівній та напруженій боротьбі. Обидві команди намагалися діяти активно, багато боролися в центрі поля та шукали свої шанси в атаці. Наприкінці першої половини матчу данський клуб зумів відкрити рахунок. На 41-й хвилині відзначився Пімпонг. Другий тайм розпочався з швидкого гола у виконанні Мідтьюлланна. Вже на 46-й хвилині Дані Сілва подвоїв перевагу суперника. Попри це, Кривбас продовжував працювати над командними взаємодіями та створювати моменти. У компенсований час матчу на 90 плюс 2 хвилині Пімпонг оформив дубль, встановивши остаточний рахунок зустрічі 0-3. Матч відбувся в рамках зимових зборів у Туреччині. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал «Футбольний потік UA», щоб не пропускати найсвіжіші новини українського та європейського футболу.